Розкажіть ви як психіатр про взагалі доказовість тих всіх сучасних методів психіатрії, психотерапії, як це пов'язано взагалі, як ми дружимо між собою?
Так. Це насправді дуже важливе питання, яке ми би хотіли дійсно до вас довести, тому що в першу чергу, коли ми зустрічаємося з нашими пацієнтами, ми говоримо про те, що ми за те, щоб вас лікувати доказово. Психотерапія – це є доказова терапія. Психіатрія має свої доказові методи лікування. І найголовніше в цьому, що ми за цю доказовість. Так? Я як психіатр орієнтуюся на протоколи лікування. Ми маємо можливість використовувати у нас зараз в Україні протоколи лікування американські, британські, ті, які нам подобаються, але в більшості вони є однотиповими, так? І ми розуміємо, що наша мета, ми знаходимо проблему нашого пацієнта, якщо вона є, так? Ми знаходимо метод вирішення цієї проблеми у вигляді певного протоколу.
Угу.
І цей протокол є дослідженим. Тобто це те, що роками досліджували науковці, вони робили свої певні висновки щодо ефективності того чи іншого лікування і дійшли висновку, що лікування медикаментозне ментальних розладів, лікування психотерапевтичне ментальних розладів і те, і те є доказово. І часом, а часом це майже завжди, так, ми повинні поєднувати ці методи.
100%.
І це написано в кожному протоколі. Так? Єдине, що ми маємо певну різницю, так, в тому, що, наприклад, якщо ми говоримо про депресивний розлад, він може бути легкий, середнього ступеню важкості, важкий. Так? І якщо ми говоримо по протоколу лікування середнього ступеню важкості депресії, то ми пацієнту пропонуємо вибір. Так? Ми можемо сказати, що однаково ефективно при депресії, вашій конкретно ситуації буде працювати і психотерапія, і фармакотерапія. Ми можемо пацієнту дати вибір, і протокол нам це пише.
Угу. Угу.
Так? При легкому ступені депресії на першому місці в усіх протоколах стоїть психотерапія.
Угу. Угу.
І нам це важливо розуміти. Коли пацієнт приходить першочергово до психіатра, я не завжди даю їм пігулку, я дуже часто їм кажу, нам потрібна допомога, нам потрібен психотерапевт. І це якраз є той момент доказовості, власне, з яким ми до вас сьогодні звертаємося.
Точно, точно так. Я інколи людині прям пояснюю, що фарматерапія і психотерапія – це як дві ноги.
Кажу, в принципі, ви можете на одній нозі трошки проскакати, а чи довго ви це будете робити і на яку відстань ви відійдете?
Пострибати, так?
Тобто, ну, ви маєте все одно так спиратися на дві ножки, щоб бути впевненому. І інколи навіть людина відмовляється, каже, я не піду до психіатра, я буду тільки психотерапію. Кажу, ну, це ваше право, ви можете це зробити. І він мене запитує, а як в мене протокол лікування? Ну, кажу, ми все вперлися абсолютно в таку стінку, я не можу вам тут прям запропонувати якоїсь такої опори, тому нам потрібно все одно хоча б підіть і, ну, поговоріть, зробіть консультацію.
Так, це реально дуже важливо, що людина повинна розуміти, що є різні методи, і ми можемо їй ці методи запропонувати, але більше того, ми обов'язково роз'яснюємо кожен раз, чому саме так.
Хоча б так. Угу.
І от, власне, Тетяна, от таке питання. До нас, от до мене, так, до психіатра приходить пацієнт, і я говорю про те, що так, ми маємо вам призначати, наприклад, антидепресанти чи якісь інші препарати, і рекомендую також паралельно психотерапію. А що далі робиться з цим пацієнтом, який вже з антидепресантами? Що з ним відбувається в психотерапії?
Коли людина починає пити антидепресанти, я як психотерапевт знаю, що так, у мене відчуття, що я завжди от естафету від тебе приймаю, і я тоді можу якось вже з пацієнтом працювати почати, вже запущений певний процес якоїсь, коли от пацієнт отримує силу спертися і встати. І він вже має опиратися, наприклад, суїцидальним думкам, да, чи тривожним думкам. Він вже такий стає достатньо, він вже мене чує. От, у всьому, що я йому кажу, він вже робить активніше домашнє завдання. Наприклад, якщо це депресія, то, ну, він вже не каже там, ну, я не хочу, я не можу, в мене нема сил. Тобто він хоча б трошки вже починає, знову ж таки, протокол починає нарешті діяти. Тому чого варто це робити? І, до речі, що цікаво, коли людина приходить від тебе до мене і починає пити антидепресанти, і вона завжди каже одну й ту ж річ: Господи, чого я це не став робити раніше?
Так.
От. І це оце певний супротив, який ми зробили, да, що там, ну, наші питання, я думаю, ми ще поговоримо про це, що вони викликають залежність, як я з них зійду і все таке, оці всі наші вершники апокаліпсису, які вони абсолютно незмінні. От. Але оцей момент я завжди отак видихаю, тому що я розумію, що зараз у нас почнеться якраз запуск протоколу.